Футзальний турнір пам'яті Степана Краплича відбувся в цей вівторок у Сумах. За трофей змагались чотири команди. Степан був прикордонником та загинув у вересні 2023 року, каже його батько Ігор. Син у дитинстві займався футболом, був чемпіоном Рівненської області серед юніорів.
Мій син був спортсменом, і він достатньо непогано грав у футбол. Це пам'ять про всіх наших захисників, які нас захищають і які загинули за Україну.
Познайомилися з майбутнім чоловіком у магазині парфюмерії, згадує дружина Тетяна.
Він щирий, добрий, ну дуже такий от іскренній чоловік, що я не можу про нього нічого поганого сказати. Він для нас з дитиною все вкладував, всю увагу.
Стьопа дуже любив футбол. Він був спортсменом. Дякуємо за організацію, за пам'ять, за вшанування пам'яті нашого сина.
Один з організаторів турніру Ярослав Арсенич. Разом зі Степаном вчився, каже чоловік. Потім разом служили, дружили та стали кумами.
На подібному турнірі, я думаю, він брав би участь. Грав би в футбол.
Переміг би чи ні?
Ну, це ж таке питання спірне. Всі ми хочемо перемогти, ну, участь – це теж своєрідна перемога.
Участь у турнірі пам'яті Степана Краплича взяли чотири команди з Сум та Білопілля. У першому півфіналі команда «Соборна» з Білопілля, вони грали у жовтих футболках, з рахунком 3-6 поступились команді Сумського державного педагогічного університету «Скіф СДПУ». Вони на матч вийшли у червоних футболках. Другу путівку у фінал розіграли жовті та чорні команди СумДУ та Балу. У першому таймі не забили ані перші, ані другі. У другому команди обмінялись голами. А у серії післяматчевих пенальті політехніки перемогли футзалістів Балу 3-2 на користь СумДУ. Матч за третє місце між Соборною та Балу завершився з рахунком 6-3 на користь останніх, а у студентському фіналі перемогу з рахунком 3-1 святкували майбутні педагоги. Переможець отримав кубок пам'яті Степана Краплича. Всі команди – пам'ятні дошки учасника турніру. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.